Сезон косіння трави уже не за горами. Сьогодні ми презентуємо для вас німецьку компанію STARK мотокоса PBC 4330. В даному випадку у нас 2 кВт або 43 кубики. Іде у вас у такій пачці, і зараз ми з вами ознайомимося з комплектацією. Перед вами безпосередньо сам двигун. Прошу звернути увагу перевагу безпосередньо цієї мотокоси, оскільки тут стоїть фірмовий карбюратор. Ціна тільки одного карбюратора 1800 гривень. Якщо ви будете купляти на ринку, карбюратори, як звично, стоять 230, 200 або 300 гривень. Це дуже низькоякісні карбюратори. Перед вами комплектація. Тут більш-менш у нас йде стандарт, як і в більшості. Прошу звернути увагу на якісний ремінь пояс плечовий. І безпосередньо у нас шина. Прошу звернути увагу, тут редуктор у нас з отворами. Під час нагрівання він дуже швидко охолоджується і не дає прогріватися. Досить високоякісна продукція. Продукція STARK. Вона вже себе зарекомендувала на ринку досить якісною і економною ціною. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся до нас.